Вибори в поляків – це конкретно вибори саме по місцевому самоврядуванню. І, як тут кажуть, дуже хотіли реваншу партія ПІС, і вона його фактично отримала. Але якщо подивитися докупи збирати, то все, хто пройшов, і додавати, то в деяких регіонах виходить п'ятдесят на п'ятдесят, пів на пів. Ходить про сеймики, місцеве самоврядування в поляків міцне, в центрі сидить коаліційний уряд Туска, а на місцях може бути ось це п'ятдесят на п'ятдесят, а отже двовладдя, а отже імпотенція. Чи може бути якийсь інакший варіант з таких результатів?
От знаєте, тут абсолютно відображення тої коаліції, ну, в чомусь ідеологічно, яка утворилася в центральному сеймі, в загальнопольському сеймі. Тому що за рахунок чого Туск зараз має хоч якусь операбельну більшість, на що він може опиратися. За рахунок того, що йому довелося піти в союз з усіма, в тому числі з тією самою, сумнозвісною в Україні конфедерацією, яка так чи інакше, але дає ті голоси, які потрібні для ухвалення рішень. І тому зараз на місцевому рівні, по суті, ми бачимо відображення тих самих тенденцій. Там, де воно зациклилося і зацементувалося на стані п'ятдесят на п'ятдесят, все буде вирішувати коаліції з маргінальними партіями. А ми побачили, що таке польські маргінальні партії. Ми побачили, що це, підтримуючи тренд Словаччини, підтримуючи тренд Угорщини, ці маргінальні партії, вони максимально популістичні, причому популізм що правий, що лівий, тут уже зважаючи на кожен окремий випадок. І для України це може бути велика проблема, тому що якщо ми можемо хоч якось домовлятися з центральним урядом, і те він не до кінця допрацьовує той порядок денний, з яким ми йдемо. Якщо ми можемо домовитися з польськими бізнесменами, ну як приклад те, що ми з польською торгово-промисловою палатою подали спільний позов проти Конфедерації Асоціації польських перевізників, то тоді питання, нам що тепер доведеться з кожним окремим сеймиком, кожного окремого воєводства, кожного окремого міста домовлятися, що давайте ви будете, не будете ставити палки в колеса прикордонному перетину, а давайте ви будете стримувати своїх фермерів полоумних, а давайте ви створите якісь соціальні умови для інтеграції українців. Тобто та проблема, яка в нас раніше була в відносинах з Варшавою, що нам треба одночасно враховувати, що ми домовляємось і з умовним проєвропейським Туском, і з умовною проросійською конфедерацією. Тепер це просто мультиплікувалося до багатьох-багатьох проблем, які можуть у нас бути на округах.
Ну, власне, от це, бачите, перший висновок з цих виборів, а другий – це таки конвертується українофобія і російські наративи конвертуються у відсотки. Ну, не було на місцевих виборах конфедерації, а тепер сім з половиною відсотка. Навіть лівіцю обійшли на повороті, так?
Ось так.
Хоча географічно це все є Подкарпатті, Малопольська, тобто те, що є прикордоном до України.
Угу.
Одним словом, ось ці незаконні дії з блокуванням кордону і інше, що ми бачили півроку, конвертувалося в їх фракції в місцевих сеймиках. Це означає, що вибори пройшли і їм треба буде далі цього осла антиукраїнського підганяти. Вони далі будуть це грати? Чи вибори пройшли, все, ми свої місця отримали, тепер нарешті включимо голову і будемо діяти економічно вигідно і добросусідськи? Чи від конфедерації не, не дочекаємося від меклерів такого?
Оце насправді найбільше питання. Мені здається, визначальним у відповіді на це питання будуть вибори до Європейського парламенту. Тому що так чи інак, але все, що проходить зараз на місцях, буде напряму впливати на Європейський парламент. Е, і для, просто для загальної картини, що там зараз відбувається. Ліберальні партії, які завжди були максимально проукраїнські, відчувають, що ці вибори для них будуть одним із найскладніших. Чому, відповідно, Шарль Мішель залишив абсолютно класну і нормальну посаду представника Європейського Союзу і перейшов знову в європарламентську політику, назвемо це так. Він буде умовним лідером цієї ліберальної частини Європейського парламенту і своєю популярністю і активністю буде якраз вибивати собі очки. Чи цікаво цим міноритарним партіям наразі пхатися на загальну європейську політику? З однієї сторони, не цікаво, тому що це щось нове, там уже є такі ж само популісти, там, вони там популісти були ще за часів, коли Британія виходила з Є С, і тоді ці популісти були максимально сильні і потужні. І тому пхатися на нове для себе місце якби страшно і зрозуміло, що результат буде не дуже. Але з іншої сторони, моцний успіх на місцях, показник того, що вони впливають на загальну польську політику. А ці страйки, вони в першу чергу не просто про Україну, вони про те, що а дивіться, що ми можемо. А тепер кожний, умовно, маленький поляк може сказати своє слово, і Варшава має слухатися. Тобто, будь це Україна, будь це блокування кордону з Литвою, будь це ідея блокування шосе на Берлін.
Угу.
Це все про ідею, типу, маленька людина перемагає систему. І от з точки зору теорії між, політичної, теорії навіть міжнародних відносин, вони мають цей електоральний цикл зосередитися на тому, щоб набути балів на місцях. Тобто, з точки зору цієї теорії, знову ж таки, ці протести можуть завершитися, бо їм тепер треба заробляти електоральні бали де-інде.